Слава Ісусу Христу! Хочу трошки поділитися. Знаєте, коли війна почалась 24 лютого, я думаю, що перед кожним з нас стояв вибір, що ми будемо робити. Знаєте, хтось тікав, хтось захищав себе, знаєте, а хтось розумів, що треба включатися в роботу. Я Богу дякую, що багато людей, багато українців, більша частина українців, вони включилися. Вони зрозуміли, що це є наша війна, що це є наша країна, що це є наша земля, яку Бог нам дав. І так само і для мене стояв вибір, що робити. Що робити, що я буду робити. Знаєте, фактично, я не кажу, що це правильно, я просто з першого дня я вже не пішов на роботу. Я просто сказав, я не буду сидіти в кабінеті, я буду робити те, що від мене буде залежати для нашої країни. Я почав молитися, кажу: Господи, що і як я маю робити? Знаєте, це був виклик, певний виклик для мене. І було в серці те, щоб бути з тими людьми, які є там. Тому що я розумію, багато знаю історії, багато знаю, що таке передова. І я розумів, що потрібно туди їхати. Ми поїхали туди з пастором Володимиром, багато разів туди їздили. І я хочу зачитати цей притчу, 24 розділ. Це те, що мене підштовхувало, це те, що мене тримає по сьогоднішній день. Притча 24 розділ, 10-12 вірш. «Який же ти слабкий, якщо зігнешся в час випробувань? Врятуй тих, проти кого йде зговір, щоб убити. Допоможи засудженому до страти. Бо якщо ти скажеш, а я не знав про це, хіба не буде це відомо й випробувачу сердець? Хіба той, хто стежить за тобою, не знає цього? Хіба він не відплатить кожному за ділами його?» Стояти чи здатися? Це був перший вибір. Я просто сказав: Господь, Ти є зі мною, Ти мій Спаситель. Я є в Твоїх руках. І я буду робити те, що Ти хочеш, щоб я робив. Я не буду шукати своєї волі, я не буду робити те, що буде вигідним для мене, але я буду робити те, що вигідне для Тебе. І просто, знаєте, ті люди, я знаю, спілкуюся, ті люди, які вирішили присвятити своє життя і їздити туди, це люди, які сказали, що... Ну, тобто ви розумієте, що може статися в будь-який момент. Може прилетіти, і просто ти відійдеш з цієї землі. І коли ми до військових приїжджаємо, коли приїжджаємо на передову, люди кажуть, а ви не боїтесь сюди їхати? Ви ж чуєте постріли, ви бачили відео, це передова, це нуль. Чули постріли, які там лунають.
І знаєте, що ми їм кажемо? Ми приїхали для того, щоб підтримати вас. Для того, щоб помолитись за вас. Насправді є такі бригади, друзі, коли я слухав, я кажу, хто ще до вас приїжджає? Вони кажуть, крім вас ніхто. Крім вас ніхто. Я бачив сльози радості. Я бачив біль в серцях, коли побратимів втрачають. Коли приїжджаєш, кажуть, вже того немає. Все. Був обстріл, його засипало в окопі. І знаєте, хто, як не ми, християни, будемо це робити? Хто, як не ми, будемо втішати? Кому, як не нам, дано Богом це робити? І я їх підбадьорюю. Я кажу, знаєте, брати, я їх називаю братами, сестрами. Я кажу, знаєте, якщо зі мною щось станеться, я знаю, що я піду туди. Але я приїхав для вас, щоб вам щось сказати. Сказати про Христа, сказати добру новину, помолитись за вас, обійняти. Знаєте, як важливо це там? Просто обійняти чоловіка, мужчину, хлопця. Просто обійняти. Просто сказати слова підтримки, сказати, слухай, за тебе моляться. За тебе там переживають в тилу. І знаєте, коли вони це чують, вони бадьорі. Ти бачиш їхній цей бойовий дух, з яким вони йдуть вперед. І це навпаки не приносить їм розчарування, а навпаки є підбадьором для кожного з них. І я Богу дякую за це. Дякую, що ми можемо служити. Дякую, що багато віруючих людей, багато християн, вони саме там є. Тому що, знаєте, перші 2 місяці війни багато їздило людей. Ми бачили з пастором Володимиром, коли їхали, ми бачили багато бусів, багато фур їхало. Але потім, коли минули 2 місяці, можливо, трошки більше, знаєте, ми їхали і вже якісь поодинокі машини їхали. В основному їхали там, де звільнялись, там, де відбувалася деокупація, а в гарячі точки, знаєте, мало хто хоче їхати. Ми кожен, хто їздить туди, ми знаємо, на що ми йдемо. Ми знаємо, для чого ми це робимо. Я вам скажу, що покаяння людей – це саме основне, для чого ми їдемо. Там люди дуже, ну знаєте, там коротке життя. Це не тут, у Львівській області, і то, бачите, прилітає. Там дуже коротке життя. Ти можеш сьогодні людину бачити, завтра ти поїхав і вже чуєш все, людини немає. Тому, знаєте, дуже важливо. Дуже важливо не відмовлятися від цих людей, їхати і казати, можливо, це покаяння, це примирення з Богом, до якого ми покликані, щоб примиряти людей з Богом, це стане тим, що людина піде до Господа. Людина примириться з Господом, можливо, в останні хвилини. Я вам скажу, було багато таких випадків, що просто людей не ставало.
Ви знаєте, там багато є цивільних людей, які мають дуже глибокі рани серця. Уявіть собі жити в окупації, коли над тобою знущаються. Я чув багато свідчень, як насилували людей, як били людей. За те, що просто вони люблять Україну, вони казали, ми не хочемо Росії. Я чув це. Їх били. І в них є дуже глибокі рани. Повірте, ці люди потребують молитви. Ці люди потребують, щоб хтось приїхав і молився за них. Щоб хтось привіз їм якийсь пакунок і дав, сказав, послухай, на. І знаєте, ми приїжджаємо з Львівської області, і дехто, коли ми їздили на Донбас, коли ми їздили на Південь, вони кажуть, слухайте, це ж скільки кілометрів ви проїхали? І ви приїхали з Львівської області, з Бандерштату, а нам постійно нав'язували, що ви бандери, що ви нас ненавидите, а ви нам їсти привезли. Ви нам Слово Боже привезли. Знаєте, сьогодні ми маємо світити людям. Сьогодні ми маємо горіти для Бога. І знаєте, коли ми віддаємо своє життя, ми його здобудемо. Коли ми віддаємо своє життя на служіння Богу, це є саме найважливіше, що може бути. Повірте, збудувати будинок, чогось досягти в житті, побудувати якусь кар'єру, це все, знаєте, як казав Еклесіаст, що це все марнота. Це все марнота. Але душі спасення, люди, які через тебе прийшли до Христа, люди, які через тебе почули Боже Слово, це є справжній здобуток. І я бажаю, щоб кожен з нас, ми горіли для Христа. Щоб ми всі працювали на перемогу, щоб ми всі молилися, щоб ми всі служили людям. Тому що сьогодні Україна потребує цього. Сьогодні Бог приготував церкву для того, щоб ми звершували ці діла. І я дякую Богу за кожного з вас, за кожного, хто жертвує, хто молиться, хто віддає, можливо, останнє. Знаєте, це Бог бачить. Пам'ятайте про це. І нехай вас всіх Бог благословить. І нехай прийде швидка перемога наша. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.